Усім величезний привіт з Секонд Хенд. Сьогодні останній день завозу, 45 гривень за кілограм. Буду шукати тільки бренди, нічого поганого не хочу брати, тільки преміум люкс бренди. Отже, вирушаю в пошуки. Сумок нічого такого не було, не щастить в останній час. Передивляюся чоловічі піджаки, деколи можна щось знайти навіть між чоловічим асортиментом жіноче. В цілому чоловічий одяг зараз непоганий, і ось ці піджаки, вони з натуральної вовни, мені дуже подобаються в клітинку. І якби був маленького розміру, можливо, я б собі навіть взяла, а як без чоловічого плеча. Я гортаю на рейлах товар, перебираю кожну річ, щоб знайти саме те, що було би для мене дуже бажаним. Мені сподобався бомбер, ну там мав бути капюшон, ну і в цілому це не мій розмір. Був би розміру S, я би навіть взяла для себе чоловічий бомбер. Далі я дивлюся джемпери різні, сорочки. Сорочки я теж часто купляю з чоловічого плеча, чому ні? І тут я побачила бірочку від бренду Aigner. Це німецький будинок моди, і це мій улюблений бренд Made in Italy. L розмір, але це жіночий явно джемпер в складі ангора. І знову крутий бренд – це Polk Shark, італійський люксовий бренд, футболка чоловіча, велика досить і залюблена. Справжня перлинка чоловічих брендів, а це Альфа Таурі, творець цього бренду, відома компанія Red Bull, заснована у 2016 році, і ціни на офіційному сайті на цей бренд одягу просто вражаючі, вражаючі високі. А сорочка, ну, стильна досить, і вона могла би прикрасити навіть жіночу фігуру в такому мінімалістичному стилі. Які класні чоловічі моделі, ну і ціни тут теж просто вау. Тепленька байкова фірмова сорочка від Wrangel. Вона з підстіпкою, на легкому синтепоні, нічого їй не бракує, немає ніяких дефектів, лише вона залюблена, її любили, носили, бо вона класна. І ще від Polo Ralph Lauren, но вона теж в такому стані, не досить, і я її залишаю. Чоловічий піджак з м'якенької шкіри.
Далі чоловіча дубльонка просто в ідеальному стані, має синтепонову підстіпку теж, я не побачила практично ніяких дефектів, ні поношеності. І я прийшла в жіночі відділи ось такі прекрасні, класичні елегантні черевики ботильйони від бренду Zara. Це шкірзам, можна було би, в принципі, їх придбати для стилізації одягу. Подумаю, 28 гривень лише, і це мій на вигляд розмір. Так, я купляю речі на око, як то кажуть, пощастить, не пощастить. Останній день все ж таки можна комусь віддати або просто викинути в смітник, якщо не підійде. Ну, завжди є ризик. Ось такі ще красиві черевики, і вони просто в новесенькому стані. Це від бренду Zara, це теж шкірзам. Так, далі були кросівки, візуально непогані, але підошва на носочку відклеїлася чуть-чуть. Ще ось такі красиві чоботи. Босоніжки від мас-маркету нагадали мені Tommy Hilfiger, але це шкірзам. Далі я пішла дивитися верхній одяг. Можливо, мені сьогодні знову пощастить, як минулого разу. Можливо, я щось знайду стильненьке і... Вау, це Жерар Дарель, французький дім моди. Який бомбер, можливо, він мені підійде.
Silk and shine, the night begins. Wrapped
Мені сподобалося все, і фасон, а особливо бренд, але трикотажні манжети були досить залюблені. Мене це не дуже зупиняє, я все розумію, коли річ коштує багато грошей, можна з цим змиритися. На офіційному сайті ціни досить високі на верхній одяг, бомберів наявності немає, це не сезон, але інший верхній одяг в ціні від 500 і до 1500 євро коштує. Тож я радію знахідці, але лише думаю, придбати мені чи ні, чи залишити, чи почекати щось кращого. Я ще відклала пару речей. Ось такий жакет, класика, елегантний досить. Це від Jonas New York, преміальний бренд, поліестер віскоза Еластан, він мені сподобався. І жакети цього бренду в середньому 80-150 доларів коштують. Речі більш такі класичні, більш такі елегантні. Жакет від Марко Поло з цупкого трикотажу, 100% бавовна, мені сподобався теж, боюся, що буде великий розмір. І я знову набрала речей. Мені сьогодні щастить Жерар Дарель, Марко Поло, Фракоміна, які знахідки. Від Жерар Дарель кардиган легкої в'язки з прекрасним складом, шовк і кашемір, але стан не зовсім. А ще від Нідерландського бренду Claudia Sträter. Кардиган на гудзичках подовжений. І це 100% вовна. На офіційному сайті ціни теж досить високі, це преміальний бренд і досить хорошої якості, але, як видно по кардигану, що його добре поносили, і частина шкірзаму втратила вже презентабельність. Ще мені сподобався просто базовий джемпер. Lexington, шведський бренд, 55 вовни. На офіційному сайті в шведських кронах теж досить високі ціни, і я тішуся знахідці, вовну не завжди знайдеш. Далі кардиган від австрійського бренду Sportalm, який походить з Кіцбюеля, Австрія. Такий приємний зелений трав'янистий колір. Є дирочка, його вже їли, він залюблений. На превеликий жаль, прийдеться залишити. В складі вовна. Но сьогодні брендів досить багато, хоча просто мас-маркету і нонейм теж досить багато. Знову джемпери від Марко Поло, сподобався мені такий пастельний колір. І ще від бренду Bottega, але це не та Bottega, це не Bottega Veneta, хоча це теж італійський бренд і досить непоганий. Велика хустина, комбінована натуральним шовком, мала плями, я її залишила. Шарфів було досить багато, але скільки часу потрібно, щоб передивитися все до низу, потрібно поспішати, тому що магазин вже скоро зачиниться. Привозять великі тюки з товаром, так цікаво, хочеться просто на енергетичному рівні відчути, що там всередині, і я знову прибіжу в останній день. Можливо, для мене щось залишиться цікавеньке, я такий мисливець за брендами, і я люблю саме останній день. Це піднімає мені адреналін. Жіночий жакет від Gant, преміального бренду. Ідеальне пошиття, ідеальна тканина. А можливо, я би його і забрала, це мій розмір. Класика, база. А ще сподобався мені пальто від Calvin Klein, і я максимально здивована, що його ніхто не купив до останнього дня. Я не побачила жодного дефекту, але зате побачила, що це пуховик. Я здивована, ну, дуже. Такий фасон досить непоганий, я би не сказала, що він якийсь там старомодний. Так, я ще подивлюся трішки. У відділі з сукнями побачила бренд Sarah Lidholm, це німецький бренд в розмірах плюс сайз. Хто шукає, той знайде, досить якісний бренд, а модельєр шведського походження, віскоза з поліамідом.
Вже багато передивилася суконь на релі, нічого поки що не бачу, хоча товару досить багато залишається. Ось так гортаю, побачила від бренду Sisley. Сподобався мені принт, поєднання жовтого, а з фіолетовим і чорним досить вдале. І тут я побачила бірочку Сандро Париж, люксовий бренд, коштує купа грошей. В чорному кольорі така базова чорна сукня. Ціни на офіційному сайті на сукні досить високі, і від 200-300 євро, навіть є і за 800 євро сукня. Цей бренд досить бажаний, бажаний як знахідка в секонді, тим паче. Але я буду дивитися, чи мені потрібна ця сукня і взагалі, чи мій розмір, і чи маю я, можливо, для когось. Так що у мене завжди є сумніви, щоб не набрати лишнього. І знову досить крута знахідка від іспанського бренду Echart і Panyo. А бренд заснований в Барселоні в 1988 році. Вставка біла – це натуральний шовк. На офіційному сайті ціни такі вже високі. За сукню 400-500 євро, навіть є 1500. Широкий асортимент жіночого одягу, не тільки сукні. А якщо дивитися сукні, то видно на сайті, що вони і мінімалістичні, і такі ошатні, і розкішні, і довгі в підлогу, і міні, тобто великий асортимент. А сукня заважила трішки більше, як 18 гривень. Від швейцарського мас-маркету джинси. Бренд досить якісний, незважаючи на те, що це мас-маркет. Мені сподобався денім, він досить м'який, зручний, висока посадка, вони такі модненькі і 38 розмір. А якби це мій розмір, і можна їх купляти на око. На офіційному сайті ціни невисокі, в швейцарських франках є і 30 швейцарських франків, і 50, тобто в залежності від речі, но якісний бренд, все ж таки Швейцарія. Між блузами я вже досить довго підшукую верх для джинсів, я планую їх придбати. Можливо, ось ця блуза би підійшла, а в такому припорошеному брудно-рожевому кольорі з мереживом я не розібрала, який це бренд. Непоганий склад, віскоза і це мережево поліестер. Яскрава віскозна блуза від данського преміального бренду Мош Мош. Ціни досить високі на цей бренд, і я завжди розглядаю його для покупки, але фасони теж не завжди чи розмір підходять. На офіційному сайті ціни на блузи і взагалі на одяг, ось там такий бомбер є, досить схожий на Жерар Дарель, що я знайшла сьогодні. А ось ціни в середньому 100 євро.
В новому стані побачила трикотажний лонг відомої акторки, відомого бренду Кеті Перрі. 42 розмір буде на мене великим, віскоза поліамід еластан, і заважив неповних 10 гривень. Я ще дивлюся лонги, футболочки, сподіваюся щось знайти, тому що знахідок сьогодні не дуже, а товару досить багато залишається. Знову Італія, але ця сорочка досить коротесенька, кроп-топ, я її залишу. По футболкам практично було порожньо, знахідок немає. Непогані ось ці дві футболочки від французького бренду і ще від швейцарського, але такий стан не дуже. Від Zara в'язана кофточка бежева, ну не знаю. Подивлюся ще штани, передивлюся, можливо, тут знайду щось. Хоч товару досить багато, але знайти те, що мені сподобалося, чи мого розміру, доволі важко, тому це пошуки і це така пригода, щоб віднайти хороші і бажані речі якогось дорогого бренду. Від Nile, от, будь ласка, штани, але вони на мене великі. Я люблю цей бренд. Гортаю, передивляюся. Практично кожну річ я дивлюся досить уважно від Bock, теж дорогий бренд. А ще мені сподобалися ось такі джинси. І от я не впевнена, взяти мені чи ні, це вінтажні джинси. А на eBay такі джинси будуть дорого коштувати. Важкий денім, але знизу вони такі дуже-дуже завужені. Я не впевнена, що вони будуть на мене добрі, хоча вони мені дуже сподобалися. В дитячому відділі я ще побачила класну сорочку, а мої покупки заважили 80 гривень. Мої покупки вже вдома, я привела їх в порядок. В дитячому відділі, коли вже йшла до каси, побачила сорочку відомого французького бренду. Річ вийшла мені 11 гривень. І ось ця сорочка від відомого преміального французького бренду в перекладі «Сестра», «Сер».
Velvet sounds and colors bright. Glide through beats on Polished floors. Fashion flows behind the door.
Це бажаний бренд багатьох блогерів, і саме від блогера я взнала про цей бренд, переглядаючи відео. А ціни досить високі. На офіційному сайті показували бутік в Парижі. Неймовірно красиво, ціни високі. І коли я побачила цю сорочку, то я неймовірно зраділа, хоча це маленький 34 розмір XS. Я сподіваюся, що вона мені підійде, ця сорочка, я буду її носити. Радію знахідці від бренду Aigner, люксовий німецький бренд, мій улюблений, лого підкова, виготовлений в Італії в складі Ангора, такий базовий варіант класичний, і від Katy Perry в лавандовому кольорі лонг. Він просто новесенький, я боюся, що він на мене буде великим, але дуже мені хотілося його придбати. Від Marco Polo я забрала ось цей кардиган, такий пастельний синій колір, це 100% бавовна, теж мені сподобався. А джинси від швейцарського бренду, від мас-маркету я теж взяла. Хоча мені 55 років, але я люблю модно одягатися. Ще такий повсякденний джемпер від відомого бренду Lexington, шведський бренд в складі вовна на кожний день. Цей бомбер від Gerard Darel я не змогла залишити, хоча він залюблені має манжети, і я його попрала. Ціна верхнього одягу на офіційному сайті більше як 500 євро за річ. Я буду міряти і сподіваюся, що мені щось підійде.
Confidence is pure embrace. Every look, a crown I wear. Luxury is in the air. Midnight elegance I shine. Every move is redefined. Power dressed in satin tone. I walk the night, I walk alone. You go. You go. I walk alone, I walk alone. Breathe it in.
Fade within, breathe it in. Fade within, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in. Fade within.
Ось такі сьогодні були знахідки, такий був забіг за брендами, і дійсно я знайшла небагато, але досить такі круті бренди, я вважаю. От, наприклад, ось цей пуловер від Aigner, німецького люксового бренду. Я його дуже собі сподобала, він базовий, нічого лишнього, така класика, навіть трішки така тиха розкіш. І це мій улюблений бренд. Я вже говорила, хто прийшов до мене на цей канал з інших моїх каналів, то знає, що я цей бренд люблю. Я хочу вам показати, нагадати, хто вперше, хто з перших моїх каналів, то бачив цю сорочку з натурального шовку. Зараз знайшла в останній день завозу. Вона мені обійшлася, ще тоді секонд був набагато дешевший, і вона мені обійшлася, ну, буквально щось 4 чи 5 гривень. Вона легенька, це натуральний шовк, вона була нова, це був останній день. Це був маленький магазинчик в спальному районі, це місто Львів. І я просто була, ну, оторопівша, тому що сорочка новесенька, вона і зараз має вигляд нової, хоча я її вже одягала пару раз, вона є у моїх відео, навіть зараз я її вдало поєдную з жовтими штанами з кашеміру і натурального шовку, які теж знайшла в останній день. А тут все брендовано, їхній знак підкови. І в самій тканині написи Aigner, ось тут на манжетах, по тканині, тобто цю тканину виготовляли саме для бренду Aigner, що дуже важливо. А такі дорогі люксові бренди, як Hermes, там, наприклад, Gucci, Prada, ну і Aigner в тому ж числі, виготовляє саме для свого бренду тканини чи інші якісь матеріали. Ну от, я задоволена своєю покупочкою. Це не перша моя знахідка, це не друга знахідка. Я вже знаходила речі від Aigner, але саме улюблена це оця сорочка з натурального шовку. І я впевнена, що цей джемпер теж буде моїм улюбленим, тому що він базовий і він мені до всього підійде.
Ось. Ну, а цей лонг, на превеликий жаль, я знала, свідомо його купляла не для себе, від Кеті Перрі. Мені він дуже сподобався в лавандовому кольорі, але я тут от у вирізі, це великий розмір, 42-й європейський, мабуть, 42-й розмір стоїть. Він мені завеликий, я просто випадаю з нього. Якби він був отут закритий, я би могла його носити як оверсайз. Ну, але я свідомо його купила не для себе. Новесенький, жаль, що розмір не мій, але так буває, це секонд, і радієш навіть однієї якійсь знахідці, задоволений день, що ти вполював річ, яка там коштує, наприклад, від Жерар Дарель бомбер, і верхній одяг від цього люксового бренду коштує 500 і вище євро, в основному 800 євро. Я цей бомбер купила за пару гривень, і ось такі справи. Всім дуже-дуже дякую, що були зі мною у відео, що вболівали за мої знахідки, що коментували, підтримували мене пальчиками вверх, писали коментарі. Це дуже важливо для того, щоб я з натхненням, з бажанням вирушила завтра знову на пошуки класних люксових брендів. Сподіваюся, мені пощастить і я знайду щось дуже-дуже круте. Всім па-па! І до зустрічі у нових відео. Люблю вас, цілую, обіймаю дуже-дуже міцно.